Ну і, звичайно, я не можу не нагадати, що в нас є в наявності популярні машинки, яка машинка входить в топ три продажів минулого року. Часто ми самі її особисто рекомендуємо, тому що, в принципі, тут якраз у нас і хороший дизайн, і характеристики на високому рівні, такий прозорий колір, водонепроникний корпус, ніж рухомий виконаний з кераміки. Це дуже добре. Для дому це якраз оптимально. І гострий ніж, і для м'якого волосся, і для дорослого, для грубого волосся підійде. Так, так, зараз ми знімемо режим блокування. Подивіться, будь ласка, інформаційний дисплей. Показує рівень заряду акумулятора. Корпус іде повністю водонепроникний. Ви можете тут регулювати швидкості, їх тут три. п'ять тисяч, це можна вже для стрижки дітей взяти. Тут і шум менший, і, в принципі, дитині буде приємно, і плюс керамічний ніж, звичайно, для дитячого волосся більш краще. Для дорослої стрижки можна поставити сім тисяч обертів, і, звичайно, маши-, пристрою буде легше вже справитись. Можна промивати під проточною водою. Також, що зручно, тут іде, ви бачите, підписано міліметраж. Ось, тобто ви можете регулювати ось цим барабаном положення ножа. Також, якщо треба більше двох з половиною, у нас в комплекті йдуть ось такі насадки на довжину до вісімнадцяти міліметрів. п'ять насадок до вісімнадцяти міліметрів. В комплекті кабель ю ес бі, ну і мастило щіт-, щітка, відповідно, є. Значить, також, що важливо, акумулятор витримує триста хвилин на одному заряді. Це досить приємно. А також може працювати від мережі комбіноване живлення, тобто є відповідний датчик. А також час зарядки чотири години до семи тисяч обертів. Це хороший результат для машинки. Для дому це буде супер. Навіть є випадки для, для роботи купують і задоволені. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Ціна приємна, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень за такі гроші дуже хороша машинка для дому. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Ми працюємо щодня, відправляємо щодня. Модель називається VGR V шістсот дев'яносто п'ять. Тому замовляйте і на сайті trimmer.in.ua, можете перейти, запрошую. Інстаграм, посилання пряме в шапці профілю, Viber, Telegram, телефон також буде в описі під відео в шапці профілю. Працюємо щодня, відповідаємо швидко, відповідаємо і відправляємо швидко. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте.